О, ви вже тут? Я сьогодні приготував для вас цікавий контент. І він тут, і він пов'язаний з 3D-друком. Коли ти власник багатьох 3D-принтерів, та навіть коли у тебе всього один 3D-принтер, хочеться на ньому друкувати якомога більш різноманітні речі. А для цього доводиться час від часу купляти різні апгрейди і аксесуари. І сьогодні з Китаю мені прийшли дуже цікаві речі, які виведуть якість мого 3D-друку, ну або його візуальну частину на новий рівень. І сьогодні надрукуємо дещо цікавеньке. Тож давайте підемо, розпакуємо це все. І, до речі, ось 3D-принтери, вони тут не всі. Одного, як ви бачите, нема. Все тому, що він вже в студії і чекає нас. Ходімо. Ось воно. <laughs> Коробочки з аксесуарами. Я взагалі маю цілі ящики там аксесуарів, їх дуже багато, але сьогодні, я думаю, ви зараз здивуєтесь. Це пластини. Пластини для 3D принтера. В звичайних принтерах з коробки вони йдуть ось такі, текстуровані. І, як ви пам'ятаєте, вони залишають такий текстурований перший шар. Дуже красивий, він переливається і повністю повторює ось цю об'ємну структуру. Але сьогодні у мене дещо більш цікаве. Це нові пластинки китайські. Вони мають різні малюнки, різні текстури. Я не знаю, як це зроблено, але подивіться, це зображення ніби живе. Воно, по-перше, майже дзеркальне. Ну, а по-друге, воно має ось такі, ну як це назвати, структуру, текстуру. Воно переливається з такими райдужними, веселковими лініями, квадратиками, об'ємними патернами. І це ще не все. У мене ще є ось такий карбоновий варіант і ось такий теж об'ємний. Якщо близенько подивитися, і якщо так спробувати пальцем провести, я прям відчуваю об'ємний малюнок ось на цій поверхні. І дечим це схоже на звичайну текстуровану поверхню. І я розумію, як це може відбитися на перших шарах нашого 3D-друку. Але як ось тут абсолютно гладка поверхня відіб'ється, я не знаю. Щоб не затягувати, одразу поставимо перший друк на ось цю поверхню. Принт. Супер. І ще одна досить цікава пластинка. Ця особлива, вона від іншого виробника. Тут у нас також є карбоновий такий шар. Але, як ви бачите, всі вони у нас двосторонні. Тому ось цей карбон з одного боку, з іншого у нас має ось таку текстуру. І сьогодні ми затестимо їх усі. Вау! Боже, як це красиво! І ця теж абсолютно гладенька. Я не розумію, як це працює. Головна ціль сьогоднішнього відео – подивитися, як виглядатимуть надруковані моделі на столах з різною текстурою. Я думаю, що це буде не тільки красиво, а й цікаво, а в кінці ми надрукуємо дещо дуже особливе.
Ну і перший друк уже добіг кінця, мені дуже цікаво подивитися, що вийшло. Текстура у нас реально переливається і, до речі, вона показала себе досить непогано, нічим не гірше за оригінальну. Все прилипло, непогано тримається. Єдине, що ще загаряча платформа для того, щоб від'єднувати деталь. <laughs> Але вона вже від'єдналась. Я відчуваю, що вона прям дуже гладенька. Ось такою у нас була поверхня, і ось така у нас деталь. Перший раз бачу. Вау! Це якась магія? <laughs> Класно! Прикольно! Для тих, хто питає, що це, це ось така деталька, яка надівається на принтер сам ось таким чином, для того, щоб какашки далеко не летіли. Окей, як виглядає синій колір на такій поверхні, нам зрозуміло. Давайте спробуємо перевернути і зробити на іншій поверхні. Але найбільш мені цікаво спробувати в ділі карбонову поверхню і справжнім карбоновим пластиком надрукувати карбоновий чохол для телефону. Подивимось і порівняємо його з оригінальним. Мені подобається, як в ньому себе почуває мій телефон iPhone 16 Pro Max. До речі, якби я раніше зайшов на є-каталог, вбив би смартфони, айфони, вибрав би модель 16 Pro Max і подивився б ціни, він би мені обійшовся набагато дешевше. До речі, гарна новина. Є-каталог прямо зараз розігрує 40 тисяч гривень серед усіх, хто залишить будь-який відгук на їх сайті. Все, що необхідно, це зареєструватися на сайті «Є-каталог» з вашої справжньої пошти. Це необхідно для того, щоб з вами зв'язалися в разі перемоги. А також написати будь-який відгук на будь-який продукт, яким ви дійсно користуєтеся. Це може бути позитивний або негативний, але головне, щоб був реальний відгук з фотографією продукта, яким ви дійсно користуєтеся в реальному житті. Також можете створити список ваших бажань на суму до 40 тисяч гривень у вашому аккаунті, і в разі перемоги ви отримаєте ті гаджети, які самі бажаєте. Розумію, що звучить трошки складно, але це шанс отримати товарів на 40 тисяч гривень від «Є-каталог». Тож передивіться детальні умови розіграшу за посиланням в описі і бажаю вам успіхів. Ну а зараз давайте спробуємо поставити інший друк. Оберемо колір, який би ви хотіли. Я б хотів якийсь серйозний колір, який мені личить сьогодні. Хто так само по-варварськи відкриває філамент? Мені здається, що чим темніший колір, тим краще буде видно текстуру. Але якраз і перевіримо, на синьому непогано, як воно буде виглядати на рожевому, в принципі. Щоб замінити цей колір, треба вийняти філамент. Багато хто це робить прямо через меню принтера, а я зроблю це напряму ось так, ось цим рычажком. Я натискаю, філамент всередині екструдера обрізається, далі я відтискаю ось цей рычажок і можна діставати філамент. Все.
Ми скоротили це все до кількох секунд. Прогріваємо принтер до певної температури необхідної, протискаємо туди філамент всередину, і коли він уже доходить сюди, теж можна відтиснути цей рушій, щоб запихнути його ще далі. Все, філамент всередині, тепер, коли він прогріється, принтер автоматично його виплюне. Беремо іру, насправді це не іра, а ІПА, ізопропіл-алкогол, ізопропіловий спірт, простіше кажучи. Я їм завжди протираю поверхню. Чому я це роблю? Щоб позбавити її жиру, бо коли ми торкаємося поверхні пальцями, може залишитися відбитки жиру на поверхні, і на ці місця не буде приліпати розпечений пластик. А якщо жиру прям забагато, треба вже мити. Ось так, в теплій воді звичайним піною. Так, пластик у нас пішов, і зараз подивимось, як спрацює наш щойно надрукований механізм. Чи скине він куди потрібно? Ні, взагалі не скинув. Ну і що це за ерунда? Надрукуємо ось такий інструмент, який, можливо, буде корисним. Зараз я друкую досить прості моделі, щоб вони просто не так довго друкувалися, але тим не менш подивимося на результат. І що? І ніякого результату? Трошки переливається. Поверхня пластику прям дзеркальна. Прям бачите, як відбивається світло. І трошки-трошки зовсім ось таке відбувається відбиття відповідно до малюнку на столі. Скоріше за все, це не дуже вдала модель, хоча вона виконує свою функцію. Але нічого страшного, ми далі переходимо до іншої поверхні. Та тут цікаво в тому, що це, мабуть, перша поверхня із усіх, що були в цьому відео, яка має прям об'ємну текстуру. Я думаю, що ось на таких моделях перевага цікавого першого шару буде максимально помітна. Тут і кришка, і дно коробки буде надруковано вниз до платформи, тому ми можемо побачити результат аж з двох сторін цієї моделі. Звичайно, коробочка для зберігання дрібниць. Ставимо на друк, старт. Все, через годинку подивимось на нашу зелену текстуровану коробку. Окей. Вау! Ха! Ну, виглядає реально прикольно. Воно абсолютно повторює, і цього разу я навіть трошки відчуваю шари. Не така гладка поверхня, але повністю, тим не менш, повторює ось такий візерунок. Я думаю, що на таких коробочках або на деяких моделях, де перший шар знаходиться на видноті, це прям ідеальна поверхня. Це дуже цікавий експеримент. До речі, це вже наступний день. <laughs> Я вже в іншому одязі. Але за цей час я надрукував ще декілька прикладів. Як виявилося, на чорному кольорі краще видно цю текстуру. Ми пробували на рожевому, на зеленому, на синьому, але на чорному, як ви бачите, Прям більш контрастно це видно, і ось як воно виглядає. Ось така у нас моделька є. І, до речі, ця поверхня, як ви бачите, матова, на відміну від інших. Ця у нас прям глянцева, а тут ось матова поверхня, і вона прям заворожує, коли на неї дивишся. Мені подобається, як переливаються ось ці, я навіть не знаю, кристали, фрактали. Виглядає ніби об'ємно. Ось це виглядає цікаво. Ми таким друкували на синьому, на чорному, як бачите, краще видно, але, як бачите, краще видно і дефекти. Наприклад, дуже видно ось ці відбитки пальців, і воно псує під певним кутом загальне враження від пластини. Але тут у мене взагалі був сюрприз. <laughs> Як бачите, на цій деталі у мене відбилася наша рожева модель. Тобто навіть того, що я почистив пластину перед друком, було недостатньо для того, щоб прибрати сліди. І, як бачите, саме на цій пластині чомусь у мене відбилося не тільки слід від попередньої деталі, а і якісь розводи на столі. Тобто ці поверхні, в особливості ось ті, що переливаються, вони дуже сильно примхливі до чистоти. І, можливо, вони навіть багато разів поспіль не прослужать. Бачите, наскільки сильно видно відбитки і наскільки воно псує загальний вид моделі. Тим не менше, у мене є ось такі цікаві підставки під чашку, і можна робити ось так. Більш за все мені подобається, звісно, що ось ця моделька. Тож це було цікаво. Але зараз ми підходимо до найголовнішої нашої мети. Ми обираємо карбоновий стіл. І цей стіл точно не дасть дефектів, бо, як ви бачите, саме ось ця поверхня дала найкращі результати. Я впевнений, що з іншого боку карбон він дасть такий самий класний результат. На такій особливій пластині хочеться надрукувати щось дійсно особливе, тому я хочу надрукувати чохол на свій телефон. Це буде цікаво. І у мене є підготовлений для цього карбоновий пластик, залишається тільки його поставити, да й поставити все на друк і <laughs> просто чекати результату. Але на цьому каналі ви вже могли бачити, як я друкую карбоновим пластиком, і знаєте, що для цього потрібно деякий апгрейд для самого принтера. Треба встановити нове сопло. Ось воно, загартоване сопло загартованої сталі. Для того воно необхідне, щоб воно витримало ось цю таку текстуровану грубу поверхню карбону наповненого пластика. Бо волокна карбону, які знаходяться всередині цього філаменту, можуть просто пошкодити звичайний метал. А загартований він просто міцніший. Тож ми знімаємо силіконовий чохол, відстібаємо і достаємо холодне сопло. Вставляємо туди інше, загартоване.
Застібаємо, надягаємо силікон. Все, принтер готовий до друку. Дуже швидко. Клас! Знайшов, значить, я модельку чохла в інтернеті 3D, дуже схожу на мою. Він дуже тоненький, як бачите, твердий і зроблений з карбону. А ця моделька якраз такою і є. Вона дуже тоненька, тверда і оптимізована під друк пластиком PLA. У нас же PLA карбононаповнений, тому все, що мені залишається, це просто поставити на друк. Слідкуємо за першим шаром. Найголовніше, щоб надрукований чохол повністю співпав по розміру з ось цим, бо інакше він просто не налізе на телефон. Очікую дійсно цікавого результату. Перший шар уже друкується, а поки відбувається друк, коротко скажу про пластини, які в принципі ще існують, і підб'ємо підсумки по сьогоднішнім, бо тут є що сказати, і хай ця частина відео буде корисною для 3D-друкарів. Найпопулярніше це текстурована поверхня, до неї дуже добре все прилипає, особливо PG та ABS, PLA також. І це найпопулярніша пластина, вона залишає текстурований перший шар. Але мені не завжди це потрібно. Іноді мені потрібен гладкий перший шар, тоді я користуюся гладкою поверхнею. Але в ній є невеликий мінус. Вона залишає на собі багато слідів, і відповідно ці всі сліди, і подряпини, і плями, вони відбиваються на перший шар вашої надрукованої моделі, і вона недовговічна. Але пластини — це якби розхідний матеріал, тому купляти її один раз на кілька місяців — це абсолютно нормально. Наступна пластина, теж одна з найпопулярніших від Бамбулаба, називається вона просто холодна пластина. Це абсолютно та сама гладка поверхня, тільки з іншим типом нанесення покриття, для того, щоб друкувати на холодному столі. 35 градусів достатньо для того, щоб сюди почало щось приліпати. У мене воно не дуже приліпало, і на такій пластині друкуємо тільки PLA, тож вона не універсальна. Але з іншого боку цього столу у нас є інженерна пластина. Це пластина без покриття, просто металевий шматок, який і є основою, і на нього приліпає майже все, окрім PLA. Вона має трошки дрібнішу текстуру, і мені вона подобається більше за все з усіх пластин Бамбулаба. Друкував на ній ABS-ом, PG, все приліпає чудово. На жаль, окрім PLA. Із не Бамбулаба це у нас прусовська пластина, називається шовкова. Це одна з найприємніших текстур, яку можна зробити на першому шарі вашої надрукованої моделі. Ось така двохстороння сатінова поверхня. Це щось середнє між текстурованою і гладенькою поверхнею. Текстурована пластина залишає за велику текстуру, але її плюс, те, що до неї добре все прилипає, збережений і в шовковій пластині.
І так само це не супер прям гладка поверхня, щоб на ній не було видно багато подряпин. І вона більш довговічна. Ось така річ. Обожнюю її. А тепер щодо сьогоднішніх штук. Як ви бачите, їх можна розділити на два типи. Це ось такі дзеркальні з візерунками, які відблискують, і можна назвати текстуровані. І от текстуровані мені сподобалися набагато більше, тому що у них менше помітні дефекти, тому що на них все так само гарно приліпає, і малюнок першого шару, як на мене, виглядає набагато цікавішим. Ви можете, звичайно, спробувати проекспериментувати з різними такими пластинами, але мені точно до вподоби більше ось такі. Ну а тепер подивимося, як там справи з нашим чохлом. Ця модель також цікава тим, що деякі елементи її друкуються нависаннями. Це називається мости. Той випадок, коли в повітрі принтер друкує чудово, бо у нього є дві точки опору, і він ніби між ними натягує полоску пластику. Виглядає дуже круто, і саме цим матеріалом, саме цей принтер справляється дуже добре. Ой, хорошо! Клас! Надрукувались. Я вже <laughs> не можу дочекатися, коли я подивлюсь на готовий результат. Ще досить гаряче. Трошки треба йому дати охолонути. О, так. О, боже. <laughs> Як цікаво. Ідеально надрукована модель. Дуже сильно, просто погодьтеся, схоже на оригінал. <laughs> Дуже сильно схоже, але найцікавіше це перевернути і подивитися на ту сторону, <laughs> як він виглядає. Готові? Погнали. Вау! Кайф! <laughs> Супер! Він просто як карбоновий. Подивіться. Навіть би ви з першого разу не здогадалися, де справжній карбон, а де текстура карбона зроблена на 3D принтері. Виглядає круто. Не вистачає тільки лише одної детальки. Це ось цього бампера для камер. Швидко його друкуємо, ну а поки роздивимось чохол детальніше. По-перше, мені просто подобається якість. Я, як ви знаєте, обожнюю, коли вдається надрукувати дуже гарно. І цього разу перший шар був ідеальним. І, відповідно, текстура самого карбонового столу відбилася просто чудово. Це, мабуть, мій найулюбленіший стіл з усіх, які я сьогодні вам показував, і цей експеримент на 100% вдався. Також сама модель вдало підібрана, у неї є ідея зробити копію карбонового чохла, і тепер, я думаю, ніхто не відрізнить 3D надрукований чохол від справжнього оригінального. Також мені подобається, як надрукувалися ось ці деталі. Нависання. Воно виглядає досить якісно, принтер з цим впорався ідеально. Залишається одна невеличка деталь. Ось так. Супер! І ми встигли до відключення світла.
Ну що, ось так воно виглядає. Ця деталька на місці. Я сподіваюся, що вона захистить наші камери. І залишилося тільки вставити телефон на місце. Все влізає, все влізає. Супер. Ось він, справжній карбоновий чохол, надрукований на 3D принтері для телефону. Ха! Боже, просто подивіться, як він виглядає. Його не відрізнити від оригінального. Мені дуже подобається. Під усі кнопочки у нас є вирізи. Це дуже зручно. Все супер. Все працює. І захищається камера. Це один з найкрутіших 3D-друків, які я коли-небудь робив. Не тільки враховуючи те, що це корисний 3D-друк, а й враховуючи те, що він іще, бляха, дуже і дуже красивий. Підбиваючи підсумки цього відео, хочу сказати, що не дарма я експериментую з 3D-друком, бо мені стає цікавіше з кожним разом все сильніше і сильніше. І сьогодні карбонова поверхня мій фаворит. А ви напишіть в коментарях вашу думку про сьогоднішнє відео, що вам більш за все запам'яталося і як вам ось цей скажений, неймовірно гарний карбоновий чохол. Тож, друзі, підписуйтеся, щоб не пропускати відео про 3D друк на каналі КУБАСТіК 3D. Ну а мене звуть Євгеній Бондаренко. Скоро побачимось. Па-па. Па. Нереально. Вау.